Можна, зрештою, прийти до такого висновку, що місце для власного вибору у нас взагалі немає, що ми повністю підпорядковуємося цій природі, вона диктує нам, що і як робити. Ми опиняємося в кожен момент часу ось між двома вогнями, так би мовити, і повинні щосекунди приймати якісь рішення, спрямовувати наші думки і бажання. І ми ніби намагаємося весь час встигнути за впливом на нас ось цієї нескінченності подій. Наука Кабала дає нам відповіді на ці питання, тому що дає чітку, струнку, логічно побудовану систему, зв'язок між людиною та її вищим коренем, її природою. В Кабалі ця сила природи називається Творець, і це вища сила, яка створила наше бажання. І повністю у неї є свій задум, так пояснюють нам кабалісти, що відносно нас, коли ця сила розкривається, її вплив розкривається, то ми розуміємо, що є певний задум, є сценарій, за яким рухається і розвивається усе навколо.